У зв'язку з тим, що вже тривалий час продовжується зухвале та систематичне порушення прав священнослужителів, віруючих та установ Української православної Церкви, священий синод оприлюднив звернення до єпископату духовенства, Чернецтва та всіх вірних чад Української православної церкви, у якому закликав до посиленої молитви за святу церкву та за весь український народ і наголосив, що при захисті своїх прав Слід уникати насильства та беззаконня. Крім того, було вирішено, що Українська православна церква для свого захисту буде використовувати всі можливі законні способи, як на національному, так і на міжнародному рівні. Далі Синод ухвалив рішення про підпорядкування святоуспільської, святогірської лаври, Блаженнішому Митрополиту Київському і всієї України, у статусі «Саропігійного монастиря. Пресвящений Митрополит Святогірський Арсеній, якого призначено вікарієм Київської Митрополії і надалі залишатиметься намісником Святогірської лаври. Члені синоду мали міркування про діяльність вікарних архіреїв Горлівської єпархії, відповідно до рішення синоду, присвященний архієпископ Доропільський Спиридон та присвященний архієпископ Константинівський Паїсій, призначені вікарями Київської мітрополії та будуть звершувати духовне окормлення, визначеними синодом парафіями Горлівської єпархії. У відповідь на рапорти преосищених архієрів, синод звільнив намісника свято пантелеймонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії, затвердив намісника для чоловічого монастиря на честь пророка Божої Ілі у місті Вінниця та настоятельку свято успенського жіночого монастиря у селі Домбокі. Мукачівської єпархії крім того, відбулася зміна намісника Святовознесенського Банченського чоловічого монастиря чернівецько буковинської єпархії. Рішенням священного синоду святкування Собору Балтських святих перенесено на першу суботу жовтня. Також синод мав міркування про склад постійних членів священного синоду. У зв'язку з неможливістю брати участь у засіданнях зі складу. Постійних членів священного синоду виведено приосвященного митрополіта Донецького і Маріупольського Ірларіона. Постійним членам священного синоду призначені приосвященний митрополит Тернопільський і Кремнецький Сергій. Для присутності в наступних засіданнях священного синоду викликані такі преосвященні митрополит Херсонський і Таврійський Юан, митрополит Уманський і звенигородський Пантелеймон та митрополит Кіроградський. І Новомиргородський Миколай.